Сьогодні моя інформація буде стосуватися уже комусь відомої хвороби, а комусь зовсім невідомої хвороби, але про неї вже дуже часто говорять всі засоби масової інформації на всіх рівнях. Це хвороба особливо небезпечна – ящур. Хвороба зоонозна, тому що можуть хворіти і тварини, і люди. Але, звичайно, переважно хворіють тварини, а люди хворіють тільки під час епізоотій, які є серед тварин. Це висококонтагіозна, транскордонна, для неї немає кордонів, вірусна хвороба. Один випадок цієї хвороби – це вже надзвичайна ситуація державного рівня. Один випадок. Ця хвороба віднесена ще до факторів біологічної зброї, тому що це 100% сприйнятливість тварин до цієї хвороби. Внаслідок чого це загибель тварин, це зниження надоїв, це падіж молодняка, тобто ми з вами розуміємо, що це загроза в першу чергу для нашої економіки, для продовольчого забезпечення, продовольчої безпеки, ну і, звичайно, те, що у нас будуть закриті кордони для експорту нашої продукції тваринного походження, репродуктивного матеріалу і, звичайно, живих тварин. Україна є вільною від ящуру без вакцинації. Це такий статус ми отримали в 92-му році. Останній випадок ящуру був зареєстрований в Україні в 1988 році. І ось уже зараз у нас 5 областей Держпродспоживслужбою України визнані загрозливою зоною. Це Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Волинська та Львівські області. Тому що в Європі зареєстровано 12 випадків у трьох країнах. Це Німеччина, самі перші випадки, Угорщина та Словаччина, тобто країна, з якою ми межуємо. Здійснюються всі заходи контролю на нашому кордоні із цими країнами і введені певні заборони. Ситуація на сьогодні нестабільна. У 2023 році реєструвались захворювання у Турції та в Лівії. У 2024 році їх у нас не було, і ось 25-й рік, про який ми сьогодні з вами говоримо. Останній випадок у Європі був зареєстрований у 2001 році, тобто 24 роки в Європі також не реєструвалася ця хвороба. На сьогодні пов'язують спалах у цих країнах в Європі із захворюванням, яке відбувалося у Турції та Пакистані. Ця хвороба надзвичайно давня. Вона відома ще з 16 століття, була описана серед тварин, і вже в 18 столітті вона описана була серед людей. І цей же ж період 18 століття і 19 століття, друга половина, вже був описан сам збудник цієї хвороби.
Що з собою являється збудник хвороби? Це вірус, як ви вже зрозуміли, тому що це вірусна хвороба. Для віруса характерно, що він має 7 типів і 32 підтипи так званих. І от для цих 7 типів характерно те, що вони мають різне географічне поширення, тобто в різних країнах по-різному. Одні типи є в Азії переважно, другі в Африці, інші в країнах Євросоюзу та бувших країн СНД. Що для них характерно і що відрізняє? Я вже сказала перше, це те, що в них антигенні властивості різні, друге – географічне поширення і третє, що вони мають типоспецифічний імунітет, тобто захворівши на один тип, імунітету не буде уже до іншого типу. Вірус надзвичайно стійкий у довкіллі. Він виявляється і досить тривало зберігається у гноях, тобто побічних продуктах тваринного походження, які є, на поверхнях у приміщеннях, тобто чи це буде цегла, чи це буде саман, чи це буде бетон, чи це буде дерев'яна, на взутті, тобто на гумовому чи на шкіряному, яке відбувається, досить тривало, навіть досить тривало зберігається у м'ясопродуктах та в молокопродуктах, які, звичайно, не піддані термічній обробці. Наприклад, у ковбасах, непроварених колбасах, може зберігатись до 60 днів, у беконі до 90 днів. Довше зберігається у м'ясі, ніж у жирах того ж тваринного походження. Саме оце довготривале зберігання і обумовлює уже, звичайно, його шляхи передачі та фактори передачі. Чутливий до температури і до середовища. При температурі 80 градусів він гине за 10 хвилин. І саме ця температура визнана температурою пастеризації молока, яка зробить його безпечним, це молоко чи молокопродукти. Я б хотіла ще звернути увагу на те, що він також чутливий до деззасобів, але не всі. Це менш нам знайомі, але слава Богу, що вони є, якими можна дезінфікувати і знезаражувати ці поверхні. Хто є джерелом інфекції? Звичайно, це хворі тварини, як для людей, так і для тварин. Це хвора тварина, сприйнятливі тварини. Це у нас парнокопитні. Парнокопитні наші і домашні тварини, тому що найбільше і найчастіше хворіються велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, свині і вівці. От до переносників хвороби у нас відносяться і можуть ними бути це домашні собаки та коти, можуть бути коні, здебільшого горобці серед перелітної та синантропної птиці. Тобто і домашня птиця, і перелітна птиця, переносники цієї хвороби. Тобто вона через те і транскордонна. Навіть підтримує пасаж вірусу у нашій природі те, що можуть хворіти в скритій формі, коли ми не знаємо, що він виділяється у повітря. Шляхів передачі розрізняють три. Це повітряно-краплинний, тобто із тим повітрям, яке видихають на сьогодні хворі тварини, Контактно-побутовий, тому що там є слиновиділення і слиз, і харчовий шлях передачі. Для людей найчастіше характерно це харчовий шлях передачі та контактно-побутовий шлях передачі. І от саме харчовий шлях передачі обумовлює те, що найчастіше хворіють діти, тому що вживають вони найбільше, звичайно, молоко та молокопродукти. І це буде шлях передачі, їх захворюваність, так звана, пов'язана із харчовими продуктами, та професійна, ті, хто працює саме у тваринниці, доглядає цих тварин. Якщо ми подивимося з вами інкубаційний період, тобто скільки часу мине від того, як відбулося зараження, до початку клінічних ознак, ми знаємо, що 7-14 днів – це середній термін, а може бути від 2 до 7 ще днів скорочуватись і навіть до 24 годин у великої рогатої худоби, та 21 день – це у інших сприйнятливих тварин. У людей інкубаційний період становить 3-5 днів. Я повторюю, це до моменту того, коли почнуться ті чи інші ознаки. Я б ще хотіла звернути з вами увагу на те, який імунітет. Імунітет досить нетривалий, тобто немає пожиттєвого, як би ми цього хотіли. І воно становить, в принципі, найбільша тривалість – це у овець 18 місяців, 8-12 може бути у великої рогатої худоби та до року у свиней. І немає. Вакцинація, ви знаєте, що не проводиться в Україні, тому що ми вільні без вакцинації. Хочу звернути вашу ще увагу на такі показники, як клініка. На що ж потрібно звернути увагу? Всі ви вже про це, звичайно, чули, що це якісь виразки, називають їх ще афтами. І от саме основне – це підвищення температури. Наприклад, у корови це буде 41,5, наприклад, градусів триває. У людей це підвищення температури 39,5 градусів і триватиме вона близько 5-6 днів. І у тварин, і у людей буде анорексія, тобто або погіршення апетиту, або взагалі відсутність апетиту для споживання. У тварин внаслідок цього, звичайно, погіршується і зменшується надої молока. Потім з'являються так звані пухирці у людей, які є на язику червоні п'ятнишка, на слизовій оболонці щікоці дрібненькі біленькі пухирці, які лопаються і утворюється оця афта, виразка, яка має червоні навколо краї, а всередині тверде дно, і це дно таке вкрите сіруватим нальотом. Що характерно ще для тварин, це те, що вражаються ще, крім ротової порожнини, носове дзеркало, міжратицеві у тварин діляночки і міжпальцеві ділянки у людей. У людей також можуть бути червоні висипи на гомілках, на пальцях, між пальцями і на передпліччі.
Що характерно потім, що йде цівка слини, це у людей, це характерна ознака, що стікає з боку цівка слини. Такі більш відомі симптоми для неврологічних якихось розладів, але ці пов'язані безпосередньо із враженням ротової порожнини, тому що у людей, а найчастіше це діти, затруднюється ковтання твердої їжі, з'являється біль, з'являються навіть болі при сечовиделенні. У тварин, крім цього, ще з'являється кульгавість і, звичайно, що ми з вами звертаємо на те увагу, що вражене вим'я, яке теж погіршує надої, не тільки від того, що тварина не їсть, а навіть і від цього. Афти у них також іде язик і ротова порожнина, носове дзеркало. У людей, крім цього, з'являються ті характерні ознаки для вірусної хвороби. Це, як завжди, я сказала, підвищення температури, це біль в м'язах, це загальна слабкість, яка може бути. Для людей ця хвороба сприйнятлива, тобто прогноз сприйнятливий йде. Завжди люди одужують. Смертельних випадків від ящура практично не буває. Але саме прикро, що найчастіше хворіють це діти. І для цієї хвороби характерна сезонність літня. Які ж у нас заходи профілактики і які шляхи попередження? Уже давно, згідно гігієнічних вимог, всі господарства повинні працювати в закритому режимі. Тобто це заборонений вхід, в'їзд стороннім особам і сторонньому транспорту. Обов'язково повинен бути шлагбаум, цей напис, дезбар'єр, який постійно орошається деззасобом, санпропускники при вході в приміщення, дотримання гігієнічних умов перебування тварин, також виробництва і зберігання молока, транспортування молока і продуктів, які є в господарстві, створення умов для дотримання особистої гігієни персоналу, проходження медичних оглядів і роз'яснювальна робота щодо заходів попередження. Друге – це контроль, нагляд і дотримання умов за переміщенням тварин. Тобто наявність довідок про епізоотичне благополуччя, це наявність всіх ветеринарних документів, державна реєстрація тварин і контроль за їхнім переміщенням. Що вже було, в принципі, зроблено? У нас вже розроблені та затверджені на засіданні місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії районної державної адміністрації комплексний план заходів попередження заносу і реагування на ящур на території Уманського району. Є плани на надзвичайні ситуації, які зроблені, направлені всі органи місцевого самоврядування, рекомендації та пам'ятки є, і рекомендації отримали всі керівники господарств. Дійсно посилено контроль зараз лабораторіями ветсанекспертизи на ринках за реалізацією м'яса, посилений контроль за бійнями і абсолютно посилений контроль за переміщенням тварин в наш район. Слава Богу, підозри на ці випадки у нас немає.
Але хочу повідомити ще на сьогодні і інші заходи. Це в першу чергу стосується наших з вами. Це особиста гігієна, громадська гігієна і, звичайно, пильність. Якщо ми будемо разом з вами, попередимо, і загрози у нас на ящур не буде. Україна залишиться вільною навіть по ящуру без вакцинації.